Шалом шабат сьогодні всім кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, 10 лютого 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступають Super Tarot, унікальна колода шестикутних арканів. А епіграф буде з цієї, як каже Євгеній, легендарної зеленої книжечки. Отож, декілька цитат. Умный человек надежду подстраховывает сомнением, ничего не ожидает, не сомневаясь, и никогда не усомнится без надежды. Це сказав філософ Сенека. Далі. Преимущество человека умного заключается в том, что он не столько выбирает доброе, сколько избегает злого. Гегесий из Мессении это сказал. Никто ни в чем не убедит другого. Каждый замкнут в своем мире, им самим созданном. Це сказав Протагор. Живем мы не так, как хотели бы, а так, как можем. Це сказав Менандр. І нарешті індійська мудрість наостанок. Чем ближе знаешь, тем меньше ценишь. Ось такі епіграфи сьогодні випали, а я вам нагадую, що сьогодні на бойове чатування заступають ось колода великих арканів Таро, створена 6 травня минулого року. Ну, а що стосується самого дня 10 лютого, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, і сподіваюся, що карта за днем народження це підтвердить. В кінці буде для всіх карта для тих, хто народився у той чи інший день будь-якого місяця. Перша карта буде загальна карта дня, друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. А третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось на цю суботу.
Нагадую, що настав вже рік зеленого дракону, можете у цю суботу просто зустрінути черговий раз Новий рік і вже прибрати свої ялиночки, які у багатьох ще стоять, чекають, напевно, на персидський Новий рік, який буде аж у березні. Тож можете затримати їх, але рекомендую вже хоча б 11 лютого винести свої ялинки, якщо вони живі, якщо ж вони штучні, то покласти їх знову до шафи до наступного нового року. Ну що ж, пропоную вам не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на суботу 10 лютого. Кубічний камінь, він же імператор в прямій позиції. Ця карта каже про те, що у цей день слід перебувати там, де багато людей. Саме там можна зачепити весь кайф цієї суботи. Тож зробіть собі свято, зберіться хоча б малим колом чи зателефонуйте своїм рідним і поспілкуйтеся з ними на славу, бо як новий рік зустрінеш, так його і проведеш. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось небесного, блакитного кольору. Для представників знаку Водолій, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших пробудження мертвих – це також страшний суд. В прямій позиції ця карта каже про те, що сьогодні слід приділити більше уваги справам вашої родини, бо ця карта пов'язана з родом, вона також пов'язана з повторенням, тож нічого нового краще не планувати на цей день, навпаки, краще його зробити звичайною суботою і обов'язково пам'ятати, що у цей день ваші родичі потребують більшої уваги, і саме завдяки власній родині, власній сім'ї ви можете отримати позитив від цього дня. Також представники знаку Водолій цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для риб зірка магів, на жаль, в перегорнутому стані.
І це показник того, що вам дуже важко буде утримувати свої емоції у цей день. Вони можуть зашкалювати у найнижчому регістрі. Тож намагайтеся пам'ятати, що саме від вашого контролю над емоціями залежить те, який буде цей день. Ви можете вихопити, як то кажуть люди, ізміну від того, що просто сильно перелякаєтесь, тож будьте сміливішими і керуйте своїми емоціями, будьте володарями своїх емоцій. Далі представники знаку Овен. Феміда в прямій позиції каже про те, що сьогодні ви можете все врівноважити, все, що вас давно вже бентежило, може прийти до рівноваги. Сьогодні ви розсудливі, сьогодні у вас є можливість владнати будь-які свої і не тільки свої справи. Сьогодні ви самі дуже гарно даєте поради різним людям. Також представники знаку Овен цієї суботи можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Терези. Для тільців дуже гарний день для творчості, для починання, особливо гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія, яка пов'язана з сонцем. Сподіваюся, що ви бачите, як змінює карта свій настрій, бо я її підношу до ультрафіолетового випромінювання. І тут намальован друїд, який грає на лірі, і це ознака творчості, це ознака будь-яких починань, які вам будуть відкриватися у цей день. Далі представники знаку Близнюки. Заповідана лампада, інша назва цієї карти – відлюдник. І вона каже про те, що у цей день слід бути дуже обережними. Це по-перше. По-друге, треба приховувати свої наміри і ні в якому разі нічого не розпочинати в цей день, лише закінчувати. Рекомендую вам сьогодні якраз посидіти вдома, побути трошки на самоті, поміркувати, помедитирувати, бо саме медитація та спокійний якийсь розклад, він сьогодні може бути дуже корисним для вас. Далі представники знаку Рак. Вам випала ваша карта сутінки, причому в гарному перегорнутій позиції, бо це ознака того, що сьогодні ви дізнаєтесь якусь правду, сьогодні розсіюються якісь хмари, які навколо вас були. Сьогодні ви ясно бачите ціль і дуже гарно бачите, хто є друг, а хто є ворог. Також сьогодні цілком імовірні якісь містичні пророцькі сни.
Далі представники знаку Лева. Вам випав ось такий сонячний геній, інша назва цієї карти – помірність. І вона каже про збудженість, те, що сьогодні ви перенасичені творчою енергією, сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно, і сьогодні ви знаходитесь під янгольським захистом, щоб поганого не відбувалося, ви якраз захищені. Також представники знаку Лев цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Діви Ісіда Уранія, інша назва цієї карти – імператриця. І, на жаль, в перегорнутому стані вона каже, що сьогодні день фізичних та матеріальних витрат. Вам треба обов'язково щось купити, щось витратити. Це витрата або фізичної енергії, або якихось грошей. Також дехто з вас зможе почути недобру звістку, що вас покличе ваша мама, у неї якісь можуть бути проблеми, тож зверніть на це увагу. Далі представники знаку Терези. Вам випали два шляхи, або закохані, інша назва цієї карти. Подивіться теж, як вона виблискує в ультрафіолетовому випромінюванні. В прямій позиції вона дає вам можливості. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде сьогодні день. Тож експериментуйте, у вас є можливість зробити своє життя або кращим, або гіршим. Все залежить від вашого вибору, бо це ще карта спокус, тож сьогодні вас будуть спокушати на якісь рухи. Також представники знаку Терези 10 лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для скорпіонів день не дуже гарний. Вам випало колесо фортуни, ось воно. Одначе воно в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні якісь зустрічі, якісь знайомства, вони не дуже гарні. Також в цей день не слід ризикувати, бо якщо будете ризикувати та грати в ті ігри, в яких виграти неможливо, ви обов'язково програєте. Рекомендація особливо не налаштовуватися на цей день, навпаки, хай все виходить так, як воно йде само по собі. Не ризикуйте і ні в якому разі не підписуйте ніякі договори. Також представники знаку Скорпіон цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козеріг. Для стрільців крокодил, він же блазень, в перегорнутому стані це дуже непоганий показник того, що сьогодні, навіть якщо ви будете робити помилки, вони будуть не смертельні. Сьогодні ви в будь-якому разі отримаєте якісь преференції, якісь подарунки. Головне дивитися на життя з почуттям гумору і Якщо це можливо, якось зробити цей день святковим, незважаючи на всю скрутну ситуацію, треба зустріти рік зеленого дракону. Також представники знаку Стрілець цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. І нарешті Козероги. Дуже гарний день. Корона, також інша назва цієї карти Всесвіт, тож це результативний день. Сьогодні закінчується якийсь довготривалий період, який нависав над вами. Сьогодні день результатів, день нагород, день нових зустрічей, день яскравості. Я сподіваюся, що в мене буде яскравість, бо я піду у Volume Club, там буде двіжнячок, тому якщо ви бажаєте мене там зустріти, я вже думаю, у годин так 17 обов'язково прибуду туди, куди ви знаєте, ДК Росток колишній або ДК Ремточмеханіки, буде дуже цікаво, багато хеві-метал колективів. Що стосується самого дня, не випало ані диявола, ані розбитої вежі. Так, є трошки такі стрьомні години, вони випадають з 13 по 15 годину, а також вже вночі, опівночі теж може бути щось неспокійно, одначе в цілому день дуже гарний, день згуртованості, день, коли люди можуть один одному допомагати, гарний день для нових зустрічей. Ну і, як я вам обіцяв, по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, голова арканів – це Тот Гермес. Бачите, Тот Гермес тут. Потаємні чорнила, я думаю, ви бачите, що вилізає напис. Тот Гермес – це покровитель настрою. У вас сьогодні гарний настрій, вам сьогодні можна кудись поїхати, нема ніяких заборон. Головне – дослухатися до своєї інтуїції, бо Тот Гермес – це саме ваша інтуїція, яка працює навіть вночі. В цілому дуже швидкий день, пов'язаний з вашим позитивним настроєм. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, розбита вежа в перегорнутій стадії каже про те, що це непоганий знак. Це знак того, що ви сьогодні відновлюєтесь. Якщо ви раптово себе відчували якось погано, сьогодні все буде стабільно, сьогодні у вас є можливість також допомогти іншим людям або словом, або своїми справами. Ви сьогодні саме допомагаєте людям, ви сьогодні справжній будівник і рятувальник.
Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, колісниця перегорнута каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні вас будуть дуже сильно навантажувати якісь сумні думки про те, що все погано, що все рухається не в тому напрямку, і тому ви можете казати якісь дурні слова. Тому слідкуйте за своїми словами, і якщо є можливість, просто посидьте вдома, нікуди не їдьте. Далі, якщо ви народилися 4, 22, 13 або 31 числа будь-якого місяця, променисте сяйво – це дуже гарна карта, вона пов'язана з грошима, зі світлим настроєм, зі сповненістю якоюсь гарною позитивною енергією. Також вона пов'язана з дітьми. Якщо ваші діти біля вас, обов'язково присвятіть їм цей день, бо вони обов'язково запам'ятають ваші ті самі миті, які вони були з вами. І окрім цього, сьогодні гарний день для того, щоб зробити собі маленьке свято, а воно таки є, бо китайський Новий рік, як за правило, святкують як мінімум добу. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнутий тифон, він же диявол, показник того, що ви сьогодні захищені від вторгнення темних демонічних сил. Ви сьогодні можете ризикувати, якщо ви особливо знаходитесь напередку, ніщо вам не страшне, ніякі вороги вас не спіткають, навпаки, ви можете одужати будь-яку темну силу, бо вона на вас майже не впливає. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, приборканий лев в прямій позиції – це карта сили, і сила буде з вами, і ви можете її також гарно використовувати. Гарний день для військових, для спортсменів, для людей, які важко працюють. Одначе все одно не слід забувати, що саме від вашого контролю залежить те, як ви використовуєте свої сили. В цілому день просвітлення – гарний день для того, щоб присвятити його фізкультурі. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, храмова брама в прямій позиції – це день спілкувань, це день пізнання, дуже гарний день для жінок, бо ця карта – це Верховна Жриця, вона саме пов'язана з інською енергією, тому зустрічайтеся, спілкуйтеся і розвивайтеся. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Я казав на початку випуску, що день не досить гарний, одначе жертва все ж таки повішений в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день дарів. Сьогодні ви самі можете щось дарити людям, якісь подарунки їм робити, а також ви самі можете отримувати дари від небес. Сьогодні день відпрацювання карми, тому якщо у вас є можливість, обов'язково зайдіть до храму чи просто запаліть свічку на своєму вівтарі і згадайте тих людей, яких вас зараз з вами їх немає, можливо, тому що вони знаходяться на відстані, а можливо, тому що вони вже знаходяться в інших світах. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть коса каже про те, що сьогодні краще нічого не змінювати. Будь-які зміни у цей день принесуть лише погані результати, тож намагайтеся бути стабільними, нехай ні ваш фізичний стан, ні ваш психологічний стан ніяк не змінюється. А я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали вам ці супертарот, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. До речі, велика подяка всім постійним дописувачам. Їх не так багато, це Євгеній та Катерина, і дуже зрідка Сашко теж мені маякує. Дякую вам всім. Сподіваюся, що з кожним роком вас буде трохи більше, ви будете задавати особисті запитання, бо ви маєте на це право отримувати відповіді в онлайн режимі прямо на YouTube. Не обов'язково мені писати на електронну скриньку, бо на неї не так часто пишуть, хоча пишіть частіше. Я її залишаю під цим відео. А всім вам бажаю усіляким гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгеха Йогова, Вайшамірайге, Яр Йогова, Фанайф, Алаїх Вайхенайф, Іса Йогова, Фанайф Алаїх Вайсим Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмі, Албані, Ізраїль Вені, Авраам.